Це Ніколь, їй 7 років. Вона разом із мамою приїхала із Сатанова до стоматологічного відділення Городоцької лікарні, щоб запломбувати зуб.
Вже не перший раз тут. Ми майже всі зубчики вже і молочні, і постійні робимо, то мені подобається.
Дівчинка лікується у Наталії Гулай-Ковальчук, єдиної дитячої стоматологині даного відділення. Її першими пацієнтами були родичі. Розпочинала свою професійну діяльність лікарка у Полтаві, а у 2009 році почала працювати у Городку. Спершу лікувала зуби дорослим пацієнтам та пацієнткам, а останніх 5 років працює із дітьми.
Коли ми робимо реставрацію, і дитина дивиться в зеркало і усміхнена, їй подобається своя посмішка. Ну, для того ми ж працюємо, щоб дати здоров'я дітям і дорослим, дати посмішку, щоб вони були задоволені, щоб вони кайфували від цього життя, посміхаючись. І коли ти бачиш цей результат, коли від тебе встають, дивляться в зеркало і посміхаються, звичайно, душа <laughs> дуже в такому випадку радується.
Пані Наталія добре пам'ятає свій дитячий страх перед візитами до лікаря, тому тепер робить усе можливе, щоб її маленькі пацієнти і пацієнтки почувалися комфортно.
Стараюся налаштуватися, впросити, дати якесь зрозуміння того, що не потрібно боятися. В нас є дуже сучасні пристрої, машинка, тобто мультики ми включаємо, дитина може собі трішки розслабитися. Дякуючи, що медицина йде вперед, є такі засоби, такі препарати, що ми можемо краще знеболити дитині, краще полікувати. Тобто, що дитина вже не має такого страху, як мали в певний час ми.
А ще лікарка розвінчує міфи, зокрема й про те, що молочні зуби не потрібно лікувати. З її слів, навпаки, адже це, зокрема, впливає на те, чи правильно сформуються у дитини зубні ряди. І чим раніше лікар виявить ту чи іншу проблему, тим легше буде її виправити.
Залог успіху подальших зубів і правильного розміщення зубів, прикусу залежить від того, як будуть молочні зубчики, в якому стані. Якщо ми своєчасно будемо видаляти молочні зубчики, тоді йде скученість, зміщення зубного ряду. І певні проблеми одне за одне собою тоді відтягуються.
За спостереженнями стоматологині, лише 3% батьків зі 100 приводять дітей на планові огляди, натомість 97% лише при наявних проблемах і в запущених станах. Медикиня рекомендує приходити на огляд тоді, коли в дитини з'являється перший молочний зуб, і з того часу систематично відвідувати стоматологію.
Коли появляється перший зубчик, матуся повинна розуміти, як правильно доглядати за зубчиками, як потрібне після годування догляд за зубчиками в подальшому.
Нагадаємо, наприкінці 2021 року для стоматологічного відділення в Городку за кошти лікарні придбано сучасну стоматологічну установку, яка встановлена у дитячий кабінет прийому. Також у кабінеті проведений ремонт. На пацієнтів тут чекають щодня, крім суботи та неділі, з 8 до 14:30. Але якщо потрібна невідкладна допомога, медики можуть прийти навіть уночі.